Вони обидва страшенно любили Україну, були затятими українізаторами, просвітниками, рушіями національної ідеї. Олександр і Юрій знали, що наше майбутнє за молоддю, тому так дбали про їхню свідомість. Тепер портрети героїв прикрашають стіни рідного вишу. Днями викладачі та студенти Національного лісотехнічного університету України долучилися до відкриття пам'ятних дошок. Видатних студентів вшановували молитвою, розповідали, як пощастило познайомитися. Сашко Капінос ще в університеті брався організовувати вечорниці. Цитував одноліткам Шевченка, Чорновола, популяризував вишиванки і все українське. І не дивно, що під час мовного майдану і Революції Гідності протестував.
Голодував дванадцять днів на Майдані, більше дванадцяти днів, найдовше протримався закон мовний, любив вишиванку. Він завжди приходив, якщо подивитися унікальні фотографії навіть на зустрічі студентів п'ять-десять років, я не впевнений, що кожен студент, випускник прийде в вишиванці, а він це робив.
Ти твердо йшов дорогою життя, обрав свій шлях і до кінця не схибив. Так про Олександра Капіноса Кременя писав Руф. Своїми віршами надихав і мотивував. Юрій Дадак уміло поєднував викладання в рідному університеті, був доцентом з громадською діяльністю. двадцять четвертого лютого обрав шлях воїна, але і там продовжував свою місію попри восьмигодинні бої з окупантами.
Він загартовував ідеологічно бійців, яким інколи цього дуже не вистачало на передовій. Його побратими про нього відгукуються як про досить жертовного, відповідального та професійного військовослужбовця.
Ці риси нескладно вловити, подивившись у вічі героям. Над дизайном дошок працювали викладачі кафедри дизайну Національного лісотехнічного університету Володимир та Юрій Прусаки.
Як на мене, це взагалі найменше, ну, справді, це найменша ціна взагалі те, що можна віддати тим людям, які справді, ну, просто віддали найважливіше, що в них було. Пишаюся, в якому я місці навчаюся.
Я відчуваю цю відповідальність, я хотіла продовжити так, так як вони це все робили, я хочу наслідувати їх.
Поверхами вище у бібліотеці вже жива інсталяція, звучать рядки віршів Юрія Руфа.
Це жива виставка. За допомогою ку ар-кодів, які знаходяться на даній виставці, ви можете почути слова і побачити Юрка, його поезію, відчути, як він читав, як він декламував і як він доносив до, до майбутніх поколінь.
Молоде покоління не підводить. Слава нації, смерть ворогам – така назва виставки плакатів, які намалювали студенти та викладачі вишу. Поряд з портретами випускників, які стали героями, патріотичні малюнки.
Тут є декілька плакатів, ну, умовно, в лапках, присвячені Путіну. От якби він їх побачив, я думаю, що життя його би скоротилося стовідсотково.
Побачити роботи мали змогу не лише самі студенти, експонували плакати на виставках в різних областях України.